Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, яке там двадцять друге листопада. В моєму житті дуже така чорна смуга. А, як ви знаєте, з коротких відео, не хочу розпространятися тут. Ще в мене сталося велике горе. Я вже повністю осиротіла, в мене померла друга бабуся. А, що з нею було? А, низький гемоглобін, деменція. Мені було дуже тяжко з нею. Це бачити все. А, привезли її в лікарню, сказали, що це а, таке у нее поведіння через низький гемоглобін. А, піднімали гемоглобін, робили УЗІ, що тільки з нею не робили, переливання крові і так далі. Теж, знаєте, як дежавю з одної лікарні в іншу. А, і позвонили мені в понеділок в шість ранку, сказали: приїжджайте, вашій бабусі дуже погано. Хоча все було, ну як, психологічно вона була така, не, сама не своя, але вона собі накрасила губи, я уїхала, їла гранат. А, приїжджає, бабусі вже нема, вона в реанімації. Так, у мене виклик зараз. Приїхала я туди, в... бабушки в палаті вже не було, вона була в реанімації взагалі ніяка. При мені відключили оці всі апарати. Потім мені направили мене купити на три тисячі ліків, які не потрібні, ну ви знаєте нашу систему. Їй там і памперс не міняли без ста гривень. А, і сказ... прийшов завідувач і сказав, що без, без М Р Т він діагноз не поставить. Ну, я так поняла, він її не спасати собирався, а для себе чи для мене узнати, який діагноз. Повезли її на М Р Т, вже ніяку. А, на М Р Т она шевелилась. Первое М Р Т не показала, все, увезли. А он, приезжаем в реанимацию, он каже: ні, без этого, без М Р Т я диагноз не поставлю. И лошадиную дозу ей обездвиживания. І коли вже на другому М Р Т я чую, що не вколоють бабулі більше, бо вона откинеться, потім щось вона біла. І коли кінець М Р Т, вони кажуть, що е, вона не дихає. Я вламуюсь туди, мене туди виганяють, вивозять її бігом. А, я пока поднимаюсь пешком на реанимацию, меня забирает заведующий, то есть к бабулі я більше не попала. Він скаже, що вона сьогоднішній день не переживе. Я уїжджаю додому, і в два часа дня я опять туди приїжджаю, бабушки вже нема.
Я так поняла, що її добив цей укол, тому що вона і так була не жилець. А, благодаря хлопцям, знакомим військовим, бабулю сразу в цей же день забрали з больниці, з морга, привезли на Байкове. вісімнадцятого вона померла, двадцятого її кремірували. Єдине, що мені дуже не сподобалось, дуже, як вона виглядала. Її зробили просто бальзамірували мумією. Я, не, я її не відпустила, я не впізнала в ній свою бабусю. Якось так. А, померла вона, офіційний діагноз – це набряк мозку. Від старості, від е, діабету, від е, давлення, коротше, там много факторів різних. Но вона була вже ніяка ще й до больниці, до лікарні. Якось виговорилась, ну, якось так. Давайте подивимося покупки. Трошки себе відвлеку, бо, чесно вам скажу, на душі така тоска, таке гімно, що ви собі не уявляєте. Але я повинна бути сильною, бо в мене коханий, і я повинна його підтримувати, тому що, тому що треба. Так, була я в АТБ, в Сільпо і в Єві, а і в Петриківці. Зараз покажу, покажу, що купила. Єва чотириста вісімдесят вісім гривень. Поїхали, що я взяла. Сйоз, фарбу. Ось таку, бо запустила себе. Треба якусь таку гарну фарбу, і щоб взяла добре, і щоб волос не сильно був пошкоджений. Безаміачний сйоз сто вісімдесят вісім гривень. Так, що у нас іде далі? Там Сілан кондиціонер. Мені дуже сподобається цей запах. Взяла сто сорок чотири гривні. Так, далі. Далі, що у нас йде? Пакет чотири десять, дезодорант сто дев'ять гривень. Взяла ось такий Dove. Мого улюбленого персика не, не було, взяла ось такий. Так, і Бреф для туалета п'ятдесят гривень, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі покупки в Єві. Давайте перейдемо на кухню, покажу, що я купила в магазині поїсти. Так, покупки мої. В Рошені взяла цукерки поминально, печиво. Так, далі, не в Рошені, значить, Сільпо взяла цибульку, капустину, листове тісто. Ось таку котлету вона була по знижці, але я вам скажу, нагінці смачніше. Я вже одну спробувала. Так, баклажанову ікру, молочко ферма, ось такий бургерний соус.
Шоколадний сирочок, молочко було по знижці, лаваш. І ще курятина, там гомілки для Боні. Так, в АТБ, Петриківки взяла ось таку ковбаску смачну. Так, АТБ, печінка, ось такий сир, ось таке масло. Ні, це я в сільпо взяла все. І це в сільпо. В АТБ я взяла печінку, ось таку лімітовану ікру. Ви знаєте, вона навіть за такі гроші дуже нічого. Це я захотіла з блінчиком. Так, мінеральна водичка Поляна Купель вісім. Хочу зробити собі трошки розслабити мозги коктейльчик. Це фраголіна та апельсиновий сок. Аля щось таке, мімоза. Губки. Ну, в принципі, і все. І всі мої покупки на сьогодні. Це було, знаєте, таке а, відео-сповідь, напевно. Мені трошки захотілося висказатися, тому що чувствую себе дуже погано, а, в такому шоковому состоянии ще дуже мені одиноко, пусто. Не знаю, коли вийде наступне відео. Дуже вам дякую за лайк, за коментар. Тримайтеся, любіть своїх близьких, не ображайте їх, балуйте їх, бо завтра може не настати. Я вас обнімаю, морально теж підтримую, тримаємося, бо ми того варті. Бувайте!